Так, любимые, я вже йду додому. Шубку я поснимала. Ну, дівуля, ми ж должны бути всегда красотулі, правильно? Всегда. Несмотря ни на що, ми всегда красотулі. Так, сонечко засвічує, личко блистить. Ну, після депіляції намастили мені його кремчиком. Боже, дівчинка мені сахаром зробила, я в такому восторгі просто. Дивіться, 40 минут і я віта вилетіла як пуля. Так, сьогодні я вже вам покажу свою машину. Я вже поставила її на учет. Вже ж поцепила блискучий руль, ну вже ж пора показати. Мечты збуваються, я вам казала, мислі матеріальні, любочки мої. Правда. Головне, щоб було желання і стремлення, а то все буде, повірте. Ну, це вже провірено, ви знаєте, як я жила, з чого я йшла. Я торгувала помідорами, огірками, я ніколи не забуду, як я починала свою діяльність. І ограбляли мене два рази, боже мой, і товар викидала. Я в своїй житті таке пройшла, але завжди я мечтала, мечтала і мечтала. І все воно збувається. Любочки мої, всім хорошого дня, позитивного настрою. Всі мислі збуваються. Все. Так, ви знаєте, любі мої, у мене прямо якийсь крик душі. От багато питають, заробила, заробила, маєш, маєш. Любочки мої, я, щоб щось мати, ви не розумієте, що я прожила. У нас було таке, що ми от жили на квартирі, і ми варили кастрюлю борща, їли її неділю. Ані були полтора годика мої. Я пам'ятаю, як зараз пам'ятаю. Кажу: "Саша, йди за Анею в магазин в Ідеал, купіть хліба, молочка", там примерно 200 гривень було. Приходять з буханкою хліба, з молоком і з куклою, понімаєте, Аня захотіла. Вона була маленька і хотіла, знаєте, я думаю, так, хлібчик є, борщ є, молочко, кашку їй зварю, нічого, не голодні. Ну, дитина захотіла куклу. Ви пойміть, я в житті скільки пережила, мене скільки обманювали, скільки мене дурили, скільки мене. Ну, в житті правда, я було таке, що ну просто була депресія, було таке, що я сиділа на дивані 15 днів, я скинула кілограм 18, я пила одну воду. От я вам зараз быстренько розказую, у мене реальний крик душі. І ви знаєте, у нас була перша Таврія, я завжди казала, у мене є Мерседес, і він у мене потім був. І ви знаєте, я не опустила руки, я торгувала мороженою рибою, огірками, помідорами, вот, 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 і прийшла до цели, до тої, що треба. Так що, дорогі мої, ви знаєте, я таку висказала, прям висказала, понимаете, и поэтому я вам говорю, я всегда, знаете, я никогда в жизни не завидовала, я ніколи не считала чужі деньги, я просто всегда думала, ну, колись і в мене буде, колись і в мене буде, знаєте. Ми їздили собі на Таврії, я гордилась тим, що в нас була перша машина Таврія, ми так їхали, пам'ятаю, як зараз по трасі, руку витягнула в вікно, музика грає, да, така, ну, модна, ну ви що. Зато вона сама, ми самі на неї заробили, ніхто ні копійки не давав. Понімаєте, поэтому в цій житті, знаєте, якісь такі етапи були, чесно. Ви щоб всю мою історію таку житті знали, ну от багато є що розказати, але ніхто не опускав руки. І то, що, допустим, зараз у нас потихеньку є, да, це все благодаря тому, що ми працюємо. Дивіться, ви самі бачите, я йду на базар, я в 6 часов вже на базарі. Я от зараз тільки приїхала додому, і то у мене зараз є два закази. Я зараз завезу два закази, потім хочу, звісно, красиво одіти, показати вам машину, тому що я ж обіцяла, вже все, вона поставила на учеті, вже я можу показати номера свої, красивий руль, все. І я горжусь тим, що в мене є, понімаєте, тому що поки ми самі це не зробимо, нам ніхто його не дасть, запомніть раз і навсегда. Никогда не считайте чужі деньги, никогда.